Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. В Німеччині змінилася погода, біжу на роботу, дуже холодно, вітряно, плюс 5, і здається, що зима вже стоїть у тебе за спиною. А я згадую вихідний і ось цю чудову погоду і чудовий фестиваль гарбузів. Я вже казала в минулому відео, що це була моя мрія. І, звичайно, я одразу скористалася такою нагодою, як побувати тут. До речі, тут раніше був замок, який зараз називають замок, що зник, бо його і не видно, так як і карета принцеси з гарбуза. Ви пам'ятаєте цю казочку. Все крутиться навколо гарбузів, навколо осені, навколо краси. Дуже багато відвідувачів, і фото не передають всього того, що ти відчуваєш, що ти бачиш. На відео трішечки більше можна емоцій побачити і зрозуміти масштаб цих фігур. Хто вже бачив фото, розуміє, про що я. Це дійсно дуже гарно. Все продумано, і ось як клумба, яка була засаджена квітами, зараз слугує ареною для гарбузів. Парк достатньо великий, я вже говорила минулого разу, і він плавно переходить із однієї частини, з однієї експозиції в іншу. Різні куточки, є лісові школи. Я трішки покажу, можливо, і на канал Бабусині Квіточки, і не тільки там буде інформація, а вона буде, тому що є і лікарські рослини, і є дещо цікаве. Тому сподіваюся, що я скоро озвучу і там відео. Не встигаю, вибачайте. Хоча емоції трішки вже вклалися, і я можу тверезо роздивлятися і отримувати задоволення. Тоді у мене емоції перекривали все. Це було дійсно так незвично. І у багатьох, я бачу, відгук ця експозиція знайшла в душі. Хтось почав фантазувати, хтось згадав, що не зробив ще осінню композицію і робив. Так що я впевнена, що моє відео приносить і користь, і нові емоції. До кожної скульптури стоїть пояснення, але я просто насолоджувалася красою, красою світла. Ось саме так виглядає герб міста Ліпшпрінге, зроблений в кольорах В біло-червоних кольорах прапора і герба. І ось так дивишся, ідеш, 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 і раз ти переходиш в інший, наче як парк, в іншу зону, там зовсім інші експозиції. Парк гарбузів плавно переходить у парк кам'яних скульптур, потім у казковий парк тролів. Ну, дуже цікаво. Зараз все про гарбузи. От бачите, стоїть сцена ось поряд із цим слоном. Проводився конкурс на найбільший овоч, вирощений у регіоні. І ввечері я була буквально декілька хвилин, уже він пізно починався, мені потрібно ще добиратися майже 2 години, а то й більше, як там буде з пересадками. Але таких величезних гарбузів я не бачила ніде. Та, в принципі, і інших овочів. Це, звичайно, не лідери перегонів. І чому я вам так показую, ось так оформлена сцена, висять нагороди і ось такі ваги, на яких будуть зважувати ось тих величезних, ну, я не знаю, героїв свята. Поряд ось тут такий пам'ятник війні 1813-14 року. І ви знаєте, мені було завжди цікаво, як же ці величезні гарбузи будуть доставлятися до сцени і важитися. Ну, ось так дивишся, наче не дуже і великі. Невеликі до того часу, коли ти не підійдеш ближче. В принципі, все було огорожено, я знімаю на відстані, на достатньо великій відстані, і ви бачите ці розміри. Ну і трішки самого свята, вимірювань. Я вже трішки запізнилася, бо дивилася іншу частину парка. Важився баклажан, більше ніж 5 кілограмів був. Ось дивіться, готується трактор, під'їжджає, і найменшенький гарбузик буде зараз доставлятися до сцени. А в цей момент важуть, міряють довжину цукіні, важуть кавун. Я зразу не могла зрозуміти, чому Васермелоне, кавун, кавун, думаю, де тут кавуни, тут одні гарбузи. Та ні, важився. І угадайте, яка вага була цього кавунчика невеличкого. Я думаю, ви ніколи не здогадаєтесь, тому що 78 кілограмів і скількись там грамів. І ось поїхав перший гарбузик до сцени, а ведучий продовжує зважувати овочі. Я навіть не уявляю, скільки важитиме найбільший гарбуз із цієї колекції, як його виростили, тому що ось цей маніпуська, який везуть, підтримуючи його, важив 100, вибачаюся, чи 78, чи 187 кілограмів.
70, 90, 80, 78,6. Sehr gut. Und was man dabei wissen muss, ist, das ist nicht, die ist ja so groß, die ist bestimmt nur wässrig und so.
Якось я ще в німецьких цифрах плутаюся там навпаки і погано чула, я більше старалася, щоб щось вам показати цікаве.
Nein, diese Wassermelone, genau die groß mag, viel Zeit zum Reifen, viel mehr als die Melonen und dieses Markt, die wir aus dem Handel kennen.
І бачите, ось так він закриває ваги, потім показує, поряд записують. Все це буде потім передаватися у книгу рекордів.
Darum sind die super süß, super lecker und
І ось дивіться, два чоловіка зараз будуть піднімати лідера серед кавунів 78 кілограмів.
also alles andere als einfach nur wässrig.
Будуть нести вони вдвох, щоб звільнити ваги для
So, und Kevin hat eine zweite Melone mitgebracht,
гарбуза. І ось дивіться, саме в цей момент вони кладуть гарбуз. Це були гарбузи, ой, кавун, а я думала, що то гарбуз такий був полосатий. Ні, це були кавуни.
210 Kilogramm. Allerdings muss ich sagen, letztes Wochenende hatten wir eine andere Wiegeveranstaltung in Lohmar in der Nähe von Köln und da wurde ein Kürbis, ein anderer grüner Kürbis
Так що було б цікаво знати і подивитися до кінця, але цей захід закінчувався після 5 години вечора, тут уже мені дуже далеко їхати було б. І це неділя, важко з пересадками, деякі рейси відміняються.
gewogen, der aus dem gleichen Kern gewachsen ist, also die gleichen Eltern hatte, und der ist 18% hinter seinen Erwartungen zurückgeblieben.
Я сподіваюся, що вам сподобався такий захід. Ви подивилися з задоволенням композиції, емоції мої не дають мені спокійно, я перескакую з одного на друге, хочеться все показати, все розповісти, але я думаю, ви розумієте.
Kann mal jemand die Ranken einkürzen? Jemand mit einem möglichst dicken Daumen?
Я вдячна всім за увагу, за підтримку, за коментарі, за те, що ви дивитеся, ставите мені лайки.
Vielen Dank, Kevin. <laughs> Ja, los, mach.
Ну, за дизлайки я завжди вдячна.
Gerechnet, wenn meiner genauso unter den Erwartungen bleibt, dann sind das nur 170 Kilo.
Головне за коментарі і за вашу дружбу. Оце головне.
Und was haben wir jetzt?
Ви підтримуєте мене завжди. Що б я не побачила, що б я не зробила, яке відео, не показала вам, ви все підтримуєте, все оцінюєте, все коментуєте.
187 Kilo.
Я дуже-дуже вам вдячна.
Normale Aubergine.
На моєму каналі найкращі підписники і мої друзі.
Genau 1200 und noch 2 Gramm.
А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. Звичайно, як не гарно на чужині, як тут не цікаво, але найкраще вдома, в рідному краю.
Also da lohnt es sich schon, irgendwie Kilopreis dran zu schreiben. Aber nur Riesenkürbisse, grüne Riesenkürbisse, Feldkürbisse oder wie wir auch sagen, Halloween-Kürbisse.
Згадуєш своє поле з гарбузами і думаєш про те, що життя продовжується. До зустрічі в наступних відео.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs. In my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree. Doesn't always agree. What I'm thinking inside. What I'm thinking inside.